Ти спиш у ліжку завдяки йому. Ти ходиш вільно й не боїшся шуму. Ти можеш бачити життя, весну, а він ховає очі повні суму. Ти думаєш, що він хотів для себе цю війну? Чи він хотів не бачити дитину? Чи, може, у окопі захотів лежати з автоматом, а не з сином? Ти думаєш, що він хотів? Да не хотів. По-іншому не може. Давайте шанувати воїнів своїх, вони живі і кожен з них додому хоче. Задумайтесь на мить, як там. Задумайтесь, як боляче у їхніх душах. От тільки він із біллю йде сам і сам з думками, які мучать. І там поломана душа. Їм важко. Війна закінчиться, та не для них. І ні, не скаже вам, що боляче чи страшно, не скаже, скільки бачив на війні біди. А все тому, що він є інший. Він зовсім інший, не такий, як ми. Це на вигляд чоловік звичайний, а в душі його живуть війни сліди.